Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, чому я вибираю е, <clears throat> телефони е, андроїдів, а, а не е, Apple, і чому, чому, можна так сказати, е, е, Android, на мою думку, краще і Apple. І почати хочу якраз із Apple, і, а точніше із е, його мінусів. І перше це те, що вони, можна так сказати, виключаються на холоді і на жарі, що дуже, можна так сказати, іноді погано, так як ось, наприклад, мені треба, щоб в телефон при таких температурах хоч трохи міг познімати, якщо мені це треба, або, ну, як мінімум, хоча б подзвонити і не сісти як мінімум на половину. І друге, це те, що в, в цих айфонах, можна так сказати, треба платити, ну, десь як мінімум за більшість, якщо не за всі програми. На, насчет цього не знаю, так як сам в самого в мене не було продукції айфонів, Apple і всіх, і всього остального із і тих марок. І, і, і за цього, можна так сказати, це і визиває неудобства, так як я, наприклад, не хочу платити за те, що бо просто встановити якийсь додаток і перевірити його. Так як ось, наприклад, на, на Андроїді ми це якраз пізніше обсудимо, тоді як будемо його, про нього говорити. І також наступне це те, що камера, так як її нахвалюють, не зовсім топова, і деякі Samsung, ой, точніше, деякі андроїди, можна так сказати, по в тій самій ціновій, в ціновому діапазоні можуть бути навіть там кращі камери, чим в айфонах того самого цінового діапазону. І, і цього, можна так сказати, цих мінусів мені хватає, хоч і є там і плюси, зараз поговоримо. І щоб цих мінусів мені хватає, щоб накупляти їхню, можна так сказати, продукцію. А з плюсів це те, що перше, це те, що Е, Вони дуже довго обновляють свою е, операційну систему, н- н- точніше, о- обновляють її довше, ніж андроїди. І завдяки чому, можна так сказати, айфони трохи довше мо- можуть прослужити, чим андроїди. Друге, це те, що е, айфони в айфонах і взагалі у всій продукції Apple е, захищена операційна система, е, точніше закрита. І завдяки цьому е, в айфонах не можна встановити якийсь лівий, е, ліву програму, в якій можуть бути віруси. І е, там це все жорстко контролюється, якраз і перевіряється. І е, м, я думаю, що поки що більше плюсів я не побачив, ну так як із е, е, різних ссылок там. І якщо щось бу- е, щось пропустив, то пишіть в коментарях. А я переходжу до андроїдів. І, пе- і почнемо так само, як і з, з айфонів, з, м- і іменно із мінусів андроїда. І перший мінус це те, що е, андроїди дуже незахищені, можна так сказати, так як е, у айфонів, я про це казав, е, не можна вста- встановити із лівих якихось істочників, а ось в андроїдів можна із Chrome чи ще з якоїсь платформи взяти і скачати програму, і в ній може бути вірус. А- Або взагалі е, даже м, е, призвести до того, що е, ваш Android е, поламається повністю і дешевше буде купити новий. Другий мінус е, це те, що е, в них ду, в більшості е, андроїдів дуже малий е, строк е, обновлень операційної системи. Е, Ось, наприклад, в мене в Samsung я дивився, то чотири роки, і це один із найкращих результатів, які, які були, так як е, від чотирьох-п'яти років, ну і більше, це можуть дозволити собі е, або Samsung, або е, іменно ті ті телефони, які е, якраз е, о- на основі е, Windows або е, про їх производить е, іменно ком, з компанія Google. І е, всі інші, можна так сказати, е, є телефони, які по три роки і навіть по два роки обнуляються. Що дуже погано, так як е, після закінчення об- обнови, е, то телефони можуть почати якраз глючить, і, і за цього іноді приходиться е, купляти новий телефон. Потім, е, що ще із мінусів, е, то це я поки що не наз- не знайшов. І, а, і ще один мінус — це те, що е, е, де, м, в- можна так сказати, для телефонів Xiaomi або ще якихось е, телефонів е, китайського е, виробництва, це те, що вони пихають в телефон рекламу, і, і, з- за цього трохи може м, це бісить. І, і на цьому я поки що мінусів більше не знайшов. Я, якщо ви знаєте ще якісь мінуси, то пишіть в коментарях. І, і переходимо до плюсів. Плюс це е, якраз перший плюс — це те, якщо не треба платити за всі програми, так як можна просто скачати які, е, ту, яку понравилася, і в ті, які ви знаєте, що е, безпечні, і якщо вам вони понравляться, то можна там в в тих програмах, е, е, ось, наприклад, е, м, е, для програм монтажа можна просто взяти і купити е, розширену версію в самій програмі. І е, на це якраз мо... і, коне- звісно, можна і не купляти, але це якраз е, один із плюсів, так як навсегда за те, що може, треба платити, ви не знаєте, за- е, чи воно вам підійде, чи ні. Другий плюс — це те, що в деяких е, андроїдів е, камера може бути е, краще, ніж в айфоні. Це я беру, можна так сказати, е, в одному діа- е, діапазоні е, цін, так як е, різ- між великими різницями цін там е, мені е, здається, що безсмисленно е, зрівнювати якраз, е, так як там може бути якраз різна нач- начинка. І Е, По, поки що плюсів я так само мало побачив. І якщо щось ви знаєте покраще, то пишіть в коментарях. І також можете написати в коментарях, е, е, в- як, е, ви, чи ви прихильник Apple, е, айфонів чи андроїдів. І на цьому в мене все. Всім пока.